Всім привіт! Гарного вам часу доби! У цьому відео будемо говорити про метричні співвідношення у прямокутному трикутнику. Працюючи в темі подібні трикутники, ми з вами шукали подібні трикутники, відношення сторін яких можна знайти. І тоді ми зробили висновок, що прямокутні трикутники дуже цікаві у цьому відношенні, бо всі трикутники, які ми зараз бачимо на цьому малюнку, а їх три – GFE, GHF, EHF, вони всі будуть подібні між собою. Чому? Кожен із них містить прямий кут. FH як висота дає прямі кути при вершині H у верхньому і нижньому маленьких трикутниках. Кут F – це прямий кут у великому трикутнику. Крім цього, якщо ми позначимо, наприклад, кут E за альфа, то, знаючи, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів, то на другий кут буде припадати величина 90 градусів мінус альфа. У верхньому прямокутному трикутнику, якщо один із кутів гострих 90 градусів мінус альфа, то на другий гострий кут буде припадати якраз альфа градусів, щоб в сумі ми могли отримати 90 градусів. Тоді в нижньому прямокутному трикутнику, якщо один із кутів альфа, то на другий кут буде припадати ті самі 90 градусів мінус альфа, щоб разом в сумі ми могли отримати 90 градусів. Тож, як бачите, в кожному із отриманих трикутників і в початковому трикутнику є відповідно рівні кути. Кути з двома дугами, кути з однією дугою і прямі кути. Нам навіть не потрібна така велика кількість кутів, оскільки ми знаємо, що за двома навіть кутами ми вже можемо стверджувати, що трикутники подібні. Отже, трикутник GHF, трикутник EHF і трикутник GFE подібні між собою. Тож можна складати відношення відповідних сторін. Складемо відношення таким чином, щоб у ньому фігурувала висота FH великого трикутника, або цей самий відрізок FH може бути катетом верхнього маленького трикутника або нижнього маленького трикутника. Вони ж подібні, ви пам'ятаєте. І так, хочемо знайти FH, значить ця сторона повинна бути у відношенні. Ця сторона у верхньому трикутнику лежить навпроти кута з двома дугами.
Значить, в нижньому трикутнику ми повинні знайти сторону, яка лежить навпроти кута з двома дугами. Це сторона HE. Дорівнює. Шукаємо тепер другу пару аналогічних сторін. І тут ми помічаємо, що цей самий катет FH належить і нижньому трикутнику. Сторони нижнього трикутнику в знаменнику я почала записувати. Тож FH запишу внизу, і в нижньому трикутнику FH лежить навпроти кута із однією дугою. У верхньому трикутнику навпроти такого самого кута лежить катет GH. За основною властивістю пропорції, добуток крайніх членів пропорції FH помножити на FH, тобто FH у квадраті, дорівнює добутку середніх членів цієї пропорції, тобто HE помножити на GH. Якщо ми хочемо знайти не квадрат висоти FH, а її у першому степені, то нам треба знайти значення арифметичного кореня із цього добутку. Ну і підставляючи числові значення, FH буде дорівнювати 8 помножити на 21. В наших міркуваннях числове значення не є принциповим зараз. Нам важливо зрозуміти, як знаходити висоту у прямокутному трикутнику, якщо відомі частинки гіпотенузи, на які висота її розбила. І тут ми бачимо, що ця висота якраз і дорівнює, кажуть, середньому геометричному частинок, на які висота розбиває гіпотенузу. Знову розглядаємо трикутники, до складу яких входить катет ЕФ. Цей катет ЕФ належить нижньому трикутничку і належить великому початковому трикутнику. Тож саме відношення сторін цих трикутників і будемо складати. Нам треба знайти катет ФЕ, тож з великого трикутника я його першим і напишу ФЕ. У великому трикутнику цей катет лежить проти кута з двома дугами. В маленькому трикутнику проти кута з двома дугами лежить сторона HE. Тож ФЕ відношу до HE. Далі знаходимо друге відношення. Цей же самий катет ФЕ належить і меншому трикутнику, і він в меншому трикутнику є гіпотенузою, він лежить навпроти прямого кута.
Сторони меншого трикутника я почала записувати в знаменнику. Тож, якщо я зараз міркую про менший трикутник, то FE я пишу в знаменник. Проти прямого кута у великому початковому трикутнику лежить сторона ЖЕ. Отже, відповідною до гіпотенузи FE у великому трикутнику буде гіпотенуза ЖЕ. Відношення склали. Знову за основною властивістю пропорції добуток крайніх членів буде дорівнювати добутку середніх її членів. HE помножити на ЖЕ. Зараз у нас стоїть квадрат цього катета. Якщо ми хочемо знайти просто катет, то нам треба обчислити значення арифметичного квадратного кореня із добутку відрізків HE, ось цей відрізочок, і гіпотенузи ЖЕ. HE у нас відомо за умовою, це 21 фут, а ЖЕ ми можемо знайти, коли GH додамо HE, тобто 8 додамо 21, це буде 29. Якби у нас стояла мета нині знайти числові значення, то ми б скористалися калькулятором і обчислили б значення арифметичного квадратного кореня із цього добутку. Але я хочу, щоб ви звернули увагу саме на те, зв'язками між якими сторонами знаходиться катет у прямокутному трикутнику. Бачимо, що катет пов'язаний із частинкою гіпотенузи від основи висоти до кінця цього катета і пов'язаний з усією гіпотенузою. Якщо ми маємо справи із задачами на прямокутний трикутник, в яких розглядається висота, проведена на гіпотенузу, то малюнок доречніше зображати так. Тобто трикутник класти саме на гіпотенузу. Тоді очевидно, що катетами у нас будуть відрізки АС і СБ ось таким чином розміщені. Гіпотенуза у нас буде співпадати з горизонталлю, висота – це буде у нас вертикаль. І нам ще важливо для даних формул, для обчислення висоти і катета прямокутного трикутника мати справу із ось цими частинами гіпотенузи. Вони теж мають свою назву. Частинки гіпотенузи, на які висота розбиває її, називаються проекціями катетів АС і катета СБ на гіпотенузу. Скористаємося закономірностями мнемотехніки.
Уявіть собі, що це H – це будиночок. Візуалізуйте собі цю картинку. А це драбина, підставлена від землі до цього будинку. Зранку сонце світить з лівої сторони на цю драбину. І драбина не дозволяє сонячному промінню потрапити ось на оцю територію землі. Саме оце місце, куди не потрапляє сонячне проміння, називається проекцією даного відрізка на гіпотенузу AH. Тобто проекція катета – це начебто тінь, яку утворює драбинка, підставлена до будинку. Якщо після обіду сонце перейшло уже у вас праворуч, і відповідно до будинку праворуч у вас підставлена ще одна драбинка, то сонячне проміння не потраплятиме ось в оцю частинку. Тінь від цієї драбинки і буде називатися проекцією катета СБ на гіпотенузу АБ. Будинок не дозволить цій тіні поширитися аж на цю частину. Будинок буде перепоною у поширення тіні. Але на цій діляночці тінь від драбини буде однозначно. Тож, враховуючи назви відрізків катет, проекція катета, гіпотенуза, дані формули ми можемо записати так. Перша. Квадрат висоти дорівнює HE. Це проекція катета FE, а GH – це проекція катета GF на гіпотенузу CE. Тож квадрат висоти дорівнює добутку проекцій двох катетів. Дивимось на цей малюночок. CH висота у квадраті буде дорівнювати добутку проекцій двох катетів на гіпотенузу. Проекції – це тіні від катетів. Далі сторона в квадраті, сторона в квадраті дорівнює добутку HE. HE – це проекція цього катета на гіпотенузу. Помножити на саму гіпотенузу. Катет у квадраті дорівнює добутку проекції катета на гіпотенузу. Тож, щоб знайти довжину в квадраті оцього бузкового катету, нам треба його бузкову проекцію помножити на довжину всієї гіпотенузи. Якщо ж ми хочемо знайти довжину зеленого катета, то нам треба його зелену проекцію помножити на довжину всієї гіпотенузи.
Точно таку саму інформацію ми знайдемо з вами у нашому підручнику з геометрії, де в лемі, а ви пам'ятаєте, що лема – це допоміжна теорема, зафіксовано те, що висота прямокутного трикутника, проведена на гіпотенузу, ділить прямокутний трикутник на два трикутники, які подібні і між собою, і подібні до великого початкового трикутника. І друге твердження – це теорема про середні пропорційні відрізки у прямокутному трикутнику, яка дозволяє за відповідними формулами знаходити і квадрат висоти, знаходити і довжини катетів. Хочу нагадати вам, що традиційно гіпотенузу в прямокутному трикутнику позначають АБ, а прямий кут С. Це не означає, що ви не можете ввести інші позначення для трикутників, але частіше ми будемо зустрічатися саме з таким позначенням. Пригадайте, що навпроти вершини Б лежить сторона Б, навпроти вершини А лежить сторона А, навпроти вершини С лежить сторона С. Тож у формулах до теореми про середні пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику ми будемо бачити з вами позначення, де А, Б і С – це сторони даного прямокутного трикутника. Причому А і Б – це катети, а С – це гіпотенуза. Що оце за маленькі буковки? Це індекси. Вони означають, що ми проектуємо наші лінії на гіпотенузу, прив'язуємо їх до гіпотенузи. Тобто H з індексом С – це висота, проведена саме на гіпотенузу С. B з індексом С – це проекція катета Б саме на гіпотенузу С. А з індексом С – це проекція катета А саме на гіпотенузу С. Для цих формул ми маємо і свою власну назву. Вони називаються метричними співвідношеннями у прямокутному трикутнику. Знайдіть висоту прямокутного трикутника, проведену з вершини прямого кута, якщо вона ділить гіпотенузу на відрізки завдовжки 2 см і 18 см. Отже, у нас є прямокутний трикутник, у якому висоту провели з вершини прямого кута. Тож малюночок краще зобразити таким чином, щоб він стояв на гіпотенузі, висота, щоб у нас була вертикальною, і висоту, проведену на основу, нам треба знайти, коли відомо, що гіпотенуза поділена на відрізки довжиною 2 см і 18 см. Проти вершини Б у нас стоїть катет Б, проти вершини А у нас стоїть катет А. Тінь від основи бузкової драбини і до будинку – це у нас проекція катета Б на гіпотенузу. Тінь від основи зеленої драбини і до будинку – це у нас проекція. То, щоб знайти висоту, нам треба скористатися ось цією формулою, бо саме вона пов'язує і висоту, і проекції обох катетів. Я розв'язання до задачі записала так. Чому тут два рядки обчислень? Бо можна записати на основі позначень А, Б, С, H, а можна не вводити позначення А, Б і С. Можна так у відрізках і працювати. Тобто достатньо в розв'язанні задачі записати або перший варіант, або другий варіант. Я більше люблю не вводити позначень ніяких, а працювати у відрізках. Наступна задача 511. Катет прямокутного трикутника дорівнює 6 см, а його проекція на гіпотенузу 4. Знайдіть гіпотенузу. Знову ви бачите, що це задача базового рівня, вона всього-навсього на один крок, але нам важливо навчитися бачити проекції, з якими вони катетами пов'язані, тому саме на таких задачах ми зараз і зупинилися. Нехай катет АС буде 6 см, а його проекція, тобто його тінь, дорівнює 4 см, а треба знайти гіпотенузу. Малюнок побудований так, що трикутник стоїть на гіпотенузі. Ось довжину цієї гіпотенузи нам треба знайти. Довжина катета, проекція катета і гіпотенуза фігурують у формулах для обчислення квадрату катету. Зверніть увагу, що ці формули абсолютно ідентичні як для лівого катета, так і для правого катета. Тому досить звертати увагу тільки на одну із формул. І так, за теоремою про середні пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику у нас квадрат катета буде дорівнювати добутку проекції цього катета на гіпотенузу. У нас невідома гіпотенуза. Гіпотенуза виступає невідомим множником. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, а це квадрат, катет у квадраті, ділимо на його проекцію. Маємо результат.
Збільшуємо кількість кроків у задачах. Номер 513. Знову маємо справу з прямокутним трикутником із висотою, проведеною з вершини прямого кута. Тож трикутник розміщуємо так, щоб він стояв на гіпотенузі. Зверніть увагу, що розташування букв на даному малюнку я дещо змінила. Пам'ятаєте, що закони математики, вони не залежать від того, якою буквою ми позначимо ту чи іншу точку, як ми позначимо той чи інший відрізок. Нехай буде зараз так. І так, висота прямокутного трикутника, проведена з вершини прямого кута, дорівнює 48 см. А проекція одного з катетів на гіпотенузу 36 см. Пригадуєте, що проекція – це тінь від катета на гіпотенузу. Тобто ЕЦ, наприклад, це буде проекцією катета БЦ на гіпотенузу АЦ 36 см. Треба знайти сторони даного трикутника. Це значить, що треба знайти довжину катета АБ, довжину катета БЦ і довжину всієї гіпотенузи АЦ. Розв'язувати задачу починаємо із того, що у нас задано в умові. У нас є довжина висоти і є проекція одного з катетів. Рухаємося до метричних співвідношень у прямокутному трикутнику і бачимо, що висота і проекція катета фігурують у нас у першій формулі. Тож, якщо ми маємо значення довжини висоти і довжини однієї проекції, то ми можемо знайти і значення другої проекції. Ось оцю величину ми можемо знайти сходу ж уже на першому кроці. Навіщо нам значення цієї проекції? Бо довжина цієї проекції плюс довжина проекції ЕЦ дадуть нам довжину всієї гіпотенузи. Гіпотенузу ми будемо вже з вами мати. Таким чином, вже на другому кроці ми матимемо і значення гіпотенузи, і значення проекцій кожного із катетів. А отже, зможемо знайти і величину катета АБ, і величину катета БЦ, спираючись на другу і на третю формули метричних співвідношень у прямокутному трикутнику.
Я записала розв'язання до цієї задачі ось таким чином. А ви? Номер 518. Ви бачите, ми вже піднялися на наступний рівень. Треба знайти периметр рівнобічної трапеції, основи якої дорівнюють 7 см і 25 см. Крім цього, вказано, що діагоналі перпендикулярні до бічних сторін. Нехай А, Б, С, Д буде задана рівнобічна трапеція з основами Б, С і АД, які, як ми знаємо, паралельні між собою. Тоді у нас АБ і СД будуть бічними сторонами рівними. Рівними. Далі у нас йшла інформація про те, що діагоналі перпендикулярні до бічних сторін. Ми знаємо, що в рівнобічній трапеції діагоналі рівні. Тож достатньо в даній задачі розглянути тільки одну діагональ. Мені хочеться, щоб це була діагональ АС, і вказано, що вона перпендикулярна до бічної сторони. Тобто кут АСД повинен бути 90 градусів. Запишемо ці міркування. Тож, щоб знайти периметр цієї трапеції, нам треба знати довжини всіх чотирьох сторін. Довжини основ ми вже маємо, не вистачає у нас довжини бічної сторони. Нам досить знайти довжину однієї сторони, бо довжина іншої буде така сама. Трапеція ж то у нас рівнобічна. Попередні три задачі ми працювали з вами у прямокутних трикутниках. І зараз перед нами теж з'явився прямокутний трикутник. Нам допомогла діагональ, яка перпендикулярна до бічної сторони. Якщо ми проведемо висоту СЕ, то будемо мати зовсім схожий малюнок на той, що був у нас у попередніх трьох задачах, де невідома сторона трапеції співпадає із катетом цього прямокутного трикутника. Дивимось на наші метричні співвідношення у прямокутному трикутнику. Щоб знайти катет, нам треба знати гіпотенузу і нам треба знати проекцію цього катета на гіпотенузу. У якості гіпотенузи виступає основа трапеції АД, і її довжина в нас відома. У якості проекції цього зеленого катета на гіпотенузу виступає довжина відрізка ЕД. Але його в нас немає, цієї довжини в нас немає. От якби ми знали довжину ось оцього відрізка, проекції катета СД на гіпотенузу, то ми б змогли б легко, спираючись на другу формулу, обчислити і довжину бічної сторони. Як же знайти? Де ми з вами зараз знаходимося? У Рівнобічній трапеції. І ми провели недарма висоту. Навіщо? За властивістю рівнобічної трапеції висота, проведена на більшу основу, ділить її на два відрізки. Менший із них дорівнює піврізниці основ. Тобто проекція ЕД дорівнює АД мінус БЦ поділити на 2. Таким чином, 25 мінус 7 – 18 поділити на 2 – 9 сантиметрів. Це буде величина ось цього відрізка ЕД. Тепер ми маємо довжина гіпотенузи 25 см, довжина проекції даного катета на гіпотенузу 9 см, тож можемо застосовувати формулу для знаходження катета. Оскільки нам не потрібний квадрат катета, то ми можемо CD шукати як корінь арифметичний з добутку гіпотенузи та проекції цього катета. Запишемо пояснення до цієї задачі. Тож в цьому відео ми з вами встановили зв'язки між висотою, проведену на гіпотенузу, катетами, їх проекціями на гіпотенузу та власне гіпотенузою, спираючись на теорему про середні пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику і на відповідну лему. Тренуйтеся! Успіхів вам, па-па!